Усім привіт і здоровенькі були. Ну що, сьогодні понеділок, незапланований вихідний. Діти похворіли, мене залишили в домі. Я сподіваюся, що мій імунітет мене не підведе, що я не захворію, так як ми недавно хворіли, можливо, у мене ще є якісь антитіла від цієї хвороби залишилися. І мене пронесе, тому що не хотілося б знову валятися з температурою та й сидіти в домі. Звичайно, раз вони мені сказали сидіти в домі, то вихідний буде проплачений, ну але краще б діти були здорові, правильно? Хоч вони й не мої діти, але вже я 2 роки з ними, вони мені як рідні. Та якщо сьогодні буду сидіти вдома, займуся корисними справами. Вчора трошки там подивилася, треба поприбирати на городі, на клумбі квіти. Оце вчора хотіла пересадити нарциси, але так і не докопалася до корня, зрізала. Маю ось таку гарну вазочку, мені подарувала моя підписниця Валя. Маленьку таку, інтересну. І сьогодні треба буде також порізати, попідрізати квіти тут на клумбі, посадити. Я вирішила посадити свою піонію вже туди на грядку, тому що кажуть люди, що вже тепло, що можна садити на грядки, що морозів вже не буде. І нам прогнозують на 3 дня дощі, воно може скоріше прийметься у природі, ніж отут у мене в горщику. Зараз винесу на двір. І ось такі квіточки я ще була взяла. Лілії. Ось такі темні, ось такі червоні. Хочу посадити лілії, побачу, як вони підуть. На одних пише, що лілія perennial, ніби багаторічна, а на цих пише, що це не perennial, що це annual. Я не знаю, яка це правда. Но я так читала, що лілії повинні відроджуватися з року в рік. І взяла ось такі іриси гарні. Ну, іриси, напевно, буду, не знаю, можливо, буду іксію взяла. Іксію, можливо, ці горщики їх попересаджую. Не знаю, чи на клумбі їм буде добре, а так в горщиках буде гарніше дивитися. Коротше, маю сьогодні доста роботи. А це Dutch Iris. Іриси датські. Також їх тут є багато. 36 бульбочок цих. І в цих у кожному також по 35 оцих ірисів і цих, а лілій по 6. Треба ще для них знайти місце. А оці квіточки гарні-гарні нам вчора Соня принесла, якщо ви бачили. Соня – любитель живих квітів, і від неї це не відбереш. Гвоздички.
Коротше, їмо. У мене на сніданок каша вівсяна з черешнями варення. Це ми тут були недавно, хто бачив, я показувала, що ми купили такий пакуночок черешень. На смак вони, звичайно, були ніякі. Не знаю, чи вони пересиділи десь, чи перемерзли десь. А я взяла, зварила з них варення. І вже ось доїдаємо. Сьогодні взяла останню порцію. Коротше, зараз їмо цю кашу, та йду до роботи. Поки Маша спить, я зранку щось пороблю на грядках, на клумбі, а потім побачу, що будемо далі робити. Мені треба почистити розу, троянди свої. І якщо ми не займаємося ніякими такими серйозними справами, то Майя обіцяла, що прийде мені допоможе їх пообрізати, бо вони такі, так заросли, такі густі, що я боюся туди навіть потикатися. Не тягнеться в мене навіть рука то зробити, щоб не нашкодити. Хоча вона каже, що нічим не нашкодиш, як головне обрізати. Ну, побачимо. Так, я винесла свій весь тарарам сюди. Мені треба ще оці самшити буде попідрізати, зробити їх трошки нижчими, кругленькими. Ай. І ось ці лаванди, кущики також треба буде трошечки попідрізати після зими їх. Ось той вчора вже підрізала.
Поки я поралася на грядках своїх, на городі з квітами, постригла самшит 4 кущі, а ще 4 є. Подзвонила Майя. Каже, як хочеш, щоб я тобі прийшла допомогти почистити рози, троянди, то приїжджай. То їду за Майю, лишила все як є. Сама в такому одязі для роботи. Іду. 10 година в нас.
After 800 yards, keep left, then stay in the right lane.
Окей. У нас 10 година, а я вже упахалася. Мене поперек уже болить, капець. Я вже до вечора не знаю, чи я зможу це все доробити з непривички. Буде все боліти, це точно. Але це треба закінчити хоча б сьогодні, хоч таке саме велике, тому що йде зараз дощі 3 дня. Потім у п'ятницю якась передишка від дощів, і субота, неділя знову дощі. Ну і хотілося, щоб це все було на місці вже.
Keep left, then stay in the right lane.
Окей, то має їхати мені недалеко, хвилин 10 по першій дорозі. Ми живемо на першій дорозі, і вона недалеко від першої дороги. Їхати недалеко. Ну, хоч покаже мені, ну хоч навчить, як ті троянди чистити. Вони такі падлюки колючі. Я вчора і вухо собі роздерла. Я вчора собі і чоло подерла цими трояндами колючками, шипами цими. Це треба вбирати, напевно, такий спеціальний комбінезон, <laughs> щоб туди залізти під них. Розрослися. Може, вона мені покаже, і я прийду до тями, що я маю з ними робити наступного року. Поїхали. У нас сьогодні ось так хмарно. 14 градусів тепла. Ну, ніби не холодно. Звичайно, пара кости не ломить. Але коли працюєш, не змерзаєш. Бензин тут у нас 2,99 навіть є.
After 800 yards, bear right. Then, at the end of the road, turn right.
Окей. Так що я вже близько.
Два рази не повинно рости. І отако відріжемо.
Прийшла Майя, дає мені майстер-клас по обрізанню троянди.
Мастер-клас.
Вона у нас спеціаліст, вона вдома має скільки кущів?
72.
72 кущів троянд? Oh my goodness.
А зараз не знаю, що там
Ну, окей. Ну, можливо, мої розочки, у них буде якийсь, знаєш, друге життя почнеться. <laughs> Простіше, легше. А то вони у мене такі вже тут забиті. Ну, старі вони, вони старі. Видно, ніхто до них так не дивився, знаєш, як треба. Окей, настав їх час. Ну, одна готова, дивіться.
Важче всього.
Майя страхом чистить, страхом.
Дуже
боїться, що Степан її <laughs> знайде потім. Ну, але вже зовсім інший вигляд. Що ця, що ця. Тут ще роботи, не початий край біля цієї червоної. А біла вже готова. Ну, це Маша так, таким щадящим обстриганням її. Боїться Степана, <laughs> не хоче все рвати, зрізати.
Ну, те можна відрізати, кстати, все тоненьке. Ось це Ні, це я обрізала.
Ну це, може, це отак повністю це зняти. І оце.
Це ж я залишила тобі для кущиків, щоб для порівняння.
Для кущиків, для квіточок, ага.
Щоб Степан не.
Нічого, Степан не зро. Хіба би щось би з ним сталося? Степан скаже, от бачиш, кого ти привела?
Якщо що, то я відкуплю тоді.
А, окей.
Посаджу.
Окей, ловлю тебе на слові.
Посадю. Такі самі. Зараз бачу.
Ну, ти у нас професіонал, ми тобі довіряємо.
Костку. Зараз костку бачу.
Майя вже у мене оцю мою красавицю також переводить
Все.
до порядку. Залишаєшся, да? Ось це во, потрібно це.
Да. Оце я вирішила, воно ж, бачите, на ту сторону, хай собі тут росте. Якщо що, на наступний рік ми його обріжемо.
Окей, а ось це, отут оце.
Ось. А ось це треба взагалі тут. Це я просто не побачила. Тут його ось взагалі треба тут взяти. Але так. Трошки, трошки.
Ну, все. Хто є спеціаліст, той знає, що робить. Можливо, розочка ця моя теж буде. Вона дуже гарна. Потім покажу, яка вона.
Все, відвезла я дівчат додому. Почистили вони мені гарно трояндочки. Я їх за це пригостила чаєм з тортиком. І йду далі працювати. Може, я до вечора ще щось зроблю. Зараз тільки 12:30. Я вдячна Майї, що Майя прийшла, допомогла, виручила. Можливо, в мене вже якісь навики зостануться. На слідуючий рік я буду це робити сама. А як ні, буду кликати знову Маю. Майя, готуйся. <laughs> Так що, поїхали. Добре мати отак, бачите, друзів, які можуть допомогти, підтримати. Це багато чого вартує.
Ось так сьогодні почухкала свої ось тут оці самшити. Зараз посажу піонія жовта. Подивилася на неї Майя і сказала, що це якась деревовидна. Треба десь класти. А ось це остатки моїх троянд. Ось так Майя їх привела до ладу. Дякуючи їй, будемо мати гарні рози. Майя приходила з подружкою, яку звати Галія. І вона каже, що у них так годиться перший раз, якщо ти йдеш до когось в хату, принести якийсь подарунок. І вона мені подарила ось таку фустку. Фустка чи шарфік. Можна носити, хто як хоче. Ну все, на сьогодні трудовий день закінчений.
Рози гарні, почищені, квітки посаджені, щось садила в горшки. В горшки висадила іриси. Одні іриси кольорові тут, лілії там під хатою. Між цими самшитами я поклала ці деревовидні півонії. І на цьому все. Чекаємо, поки посходить. Можливо, потім замульчуємо. І я полізла додому. Я реально лізу додому. Такий вітер піднявся. Оце б ще замести, але я думаю, що вітер зараз це все здує. І все, це залишаю тут. Зараз тільки лише полити треба. І все на сьогодні все. Я полізла у ванну, бо завтра до роботи, як треба буде йти, не зможу вилізти з хати. Все, з вами прощаюся. Бувайте здорові, всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.